Нелегка доля випала на плечі цієї жінки. Княгиня Московська Євдокія була дружиною великого князя Дмитрія Донського. Її чоловік часто бував у військових походах, дипломатичних відрядженнях. У всіх справах князь відчував надійну підтримку своєї дружини. На духовне життя княгині мали великий вплив святитель Олексій Московський та преподобний Сергій Радонезький. Коли ж вона залишилася вдовою, то зуміла поставити на ноги п'ятьох синів, а потім прийняла чернечий постриг з іменем Єфросинія. Праведниця ініціювала будівництво багатьох храмів. 1387 року заснувала у Московському Кремлі Вознесенський монастир, де й була похована після блаженної кончини. По земнем вдовстве небесному жениху себе уневестивши, и во иночестем образе многие подвиги показала еси.
Іноді випадок допомагає людині обрати свій шлях у житті. Одужуючи після поранення на полях Першої світової війни, солдат австро-угорської армії Ласло Мохой-Надь спробував малювати. Кілька років по тому він створив свої знамениті телефонні картини, що викликали фурор на виставці 1922 року в Берліні. Незабаром художник був запрошений видатним німецьким дизайнером Вальтером Гропіусом до його об'єднання інституту Баухаус. Великий внесок зробив Мохой-Надь у теорію і практику фотографії. Відомі його монтаж «Мілітаризм», портрет Маяковського. З кінця 20-х років минулого століття митець працював над створенням рухливих світлокольороформ, світлових модуляторів, що згодом оформились в цілий художній напрям – кінетичне мистецтво. Я навіть перестав підписувати свої картини. Я ставив цифри і букви, ніби це не картини, а промислові товари.
Звістка про цей бій сколихнула світ. Вранці 9 лютого 1904 року біля корейського порту Чемульпо російські кораблі крейсер «Варяг» і канонерський човен «Кореєць» зійшлися у нерівному бою з японським флотом. Командир «Варяга», капітан першого рангу Всеволод Руднєв, відхилив японський ультиматум і спробував прорватися у Порт-Артур.
Битись довелося з 6 ворожими крейсерами, із яких найбільший броненосний крейсер «Асама» один був сильніший за обидва російські кораблі. Варяг отримав сильні пошкодження, було багато вбитих і поранених, поранення дістав і Руднєв. Він наказав знищити свої кораблі, але не здавати ворогу. Бій тривав лише годину, але приніс немеркнучу славу російським морякам та їхньому командирові. Від душі спасибі вам, що підтримали честь Андріївського прапора і гідність Великої Святої Русі.
Як могло бути, що я не знав про нього нічого стільки років, писав про Поля Валері Райнер Марія Рільке, перекладач творів письменника на німецьку мову. Даремно дивувався великий австрійський поет. Поль Валері тривалий час не друкував майже нічого. Тільки у 1917 році вийшов один з перших його творів поема «Юна парка». Упродовж наступних 4 років вийшли нові, найвизначніші ліричні твори Валері, які увійшли до збірки «Чари». У 1925 році письменник був обраний членом Французької академії. У той час з-під пера майстра слова вийшли есе про мистецтво, природу поезії, про поетів і художників недавнього минулого Бодлера, Малларме, Мане, Дега. Що має ціну тільки для одного мене, те не має ніякої ціни. Такий залізний закон літератури.
У наступному випуску його іменують батьком російської терапевтичної школи лікар Матвій Якович Мудров, автор ілюстрацій до творів Фадєєва Шолохова, багатотомної бібліотеки світової літератури, російський художник-графік Орест Верейський, поезія, що завжди йшла від душі сторінками творчості Михайла Ісаковського, про чудесне оновлення ікони Спас Нерукотворний у Борисоглібському жіночому монастирі Харківської єпархії.